Огірки-одна з найпопулярніших овочевих культур серед українських городників. Вирощувати огірки зовсім не складно. Хороший урожай можна отримати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Можна сіяти насіння відразу в ґрунт або спочатку виростити розсаду. Догляд за огірками теж не вимагає особливих зусиль. Але важливо правильно підібрати сорти для теплиці або відкритого ґрунту і враховувати особливості вирощування в різних умовах. Сьогодні я розповім вам, як правильно вирощувати огірки в теплиці і на відкритих грядках. Спочатку визначитеся, де ви будете садити огірки, в теплиці або на вулиці. Від цього залежить вибір сортів. Є сорти для теплиць, для відкритого ґрунту і універсальні, які підходять для будь-яких умов. Сорти для відкритого ґрунту бджолозапильні, їх не варто садити в теплицю, тому що там мало комах-запилювачів, і урожай буде низьким. Сорти для теплиць і універсальні партенокарпічні, тобто самозапильні. Їм не потрібні бджоли. Крім того, всі огірки діляться на салатний, засолювальний, універсальні, підходять і для салатів, і для консервації. До речі, всі сорти з нашої колекції відносяться до двох останніх типів. Якщо ви вирощуєте як солоні, так і салатні огірки, будьте обережні, якщо салатні випадково потраплять у солоні банки, консерви можуть вибухнути взимку. За термінами дозрівання огірки бувають: ранні – плодоносять через 40-45 днів. Середньостиглі – плодоносять через 50-60 днів. Пізні – плодоносять через 65 днів і пізніше. Як я вже говорив, огірки можна вирощувати в теплиці або на відкритих грядках. У теплицях їх садять в скляних, полікарбонатних або плівкових конструкціях, а також на балконах. У відкритому ґрунті огірки вирощують на грядках, в бочках, великих мішках або на компостних купах. Але в будь-якому випадку посів насіння або висадка розсади проводяться однаково. Вирощування розсади огірків. Через розсаду огірки краще вирощувати тільки в північних регіонах України. Це прискорить отримання врожаю на 2-3 тижні. Перед посівом замочіть насіння в стимулятори росту, наприклад, в цирконі 3 краплі на склянку води. Посійте їх в торф'яні горщики з готовим ґрунтом для овочів за місяць до висадки на постійне місце. Поливайте раз в 3 дні теплою відстояною водою. Коли з'являться два справжніх листа, можна пересаджувати на грядку.
Основні вимоги до умов вирощування. Сіяти насіння або висаджувати розсаду можна, коли ґрунт прогріється до плюс 12 градусів, а температура повітря не буде опускатися нижче плюс 15. У теплиці земля прогрівається швидше, тому насіння можна сіяти після 15-18 травня. У відкритий ґрунт – після 25 травня, коли мине загроза заморозків. Якщо температура опуститься нижче плюс 15 градусів, огірки у відкритому ґрунті потрібно вкрити плівкою або агроволокном, натягнутим на дуги. Огіркам потрібно багато сонця, тому вибирайте місце, де їх не будуть затінювати дерева або споруди. Вологість повітря. Огіркам потрібна висока вологість в теплиці не менше 80%. Підготовка насіння і розсади. Перед посівом замочіть насіння на добу в розчині цитовіта і циркону, по 3 краплі на склянку води. Розсаду висаджуйте прямо в торф'яних стаканчиках. Ґрунт для огірків. Вона повинна бути родючою, пухкою, легкою, з нейтральною кислотністю, pH 6,8-7. При підготовці грядки на 1 квадратний метр внесіть 2 відра компосту або перепрілого гною, 2 відра листової землі, відро піску, половину відра золи, 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сульфату калію, стакан доломітового борошна, якщо ґрунт кислий. Особливості посадки у відкритий ґрунт. В Україні погода влітку може різко змінюватися, можливі заморозки. Огірки люблять тепло, тому, крім укриття на дугах, можна утеплити ґрунт. Для цього в центрі грядки покладіть шар свіжого гною, але так, щоб коріння не згоріли. Можна зняти верхній шар ґрунту, закласти гній шаром 10-15 см, а зверху повернути 30-40 см родючого ґрунту. Так раніше вирощували огірки в селах, без теплиць. Але тимчасові укриття все одно потрібні. Встановіть високі дуги, щоб при похолоданні швидко накрити огірки плівкою або агроволокном, щільно закріпивши краю. Особливості посадки в теплицю. Не садіть огірки занадто густо, на 1 квадратний метр 7-8 рослин. Плетисті сорти потрібно підв'язувати, щоб всі плоди отримували світло. Підв'язку починайте після появи п'ятого листа. У партенокарпічних сортів квітки утворюються на кінцях батогів, тому бічні пагони не прищіпують. Садіть огірки в шаховому порядку, так зручніше доглядати і збирати урожай.
Полив огірків. Вони на 60% складаються з води, тому поливати їх потрібно часто і рясно. І в теплиці, і у відкритому ґрунті поливайте тільки теплою водою. Холодна вода робить плоди гіркими, дрібними і кривими, знижує врожайність і провокує хвороби. Ґрунт повинен промокати на 30-35 см в глибину. Поливайте щодня 2 відра на квадратний метр, в спеку 2 рази в день. Поливайте під корінь, щоб вода не потрапляла на листя. Після поливів рихлите ґрунт, щоб не утворювалася кірка. Підгодівля. Огіркам потрібно багато поживних речовин – азот, фосфор, калій і мікроелементи. Але не зловживайте хімією, вона накопичується в плодах. Досить трьох підгодівлі. 1. В кінці червня гнойова жижа, 1 до 10. 2. В середині липня знову гнойова жижа. 3. На початку серпня зольний розчин, літрова банка золи на 5 літрів води на квадратний метр. Запилення огірків. Партенокарпічні сорти в теплиці запилюються самі. А бджолозапильних сортам потрібні комахи. Якщо їх мало, можна запилювати вручну. Зірвіть чоловічу квітку, видаліть пелюстки і обережно проведіть тичинкою по маточці жіночої квітки. Одним чоловічим квіткою можна запилити 5-6 жіночих. Можна використовувати м'яку пензлик, спочатку провести по тичинці чоловічого квітки, потім по маточки жіночого. Запилюйте вранці, в суху погоду, при температурі не нижче плюс 15 градусів. Вологість повітря повинна бути близько 70%. Якщо вище, пилок злипнеться, якщо нижче – засохне. Тепер ви знаєте, як вирощувати огірки в теплиці і відкритому ґрунті. Ось кілька хороших сортів з нашої колекції. Універсальні сорти для теплиць і відкритого ґрунту. Маша F1, Астерікс F1, Макарушка F1, Братик F1, Майя, Буратіно, Борн F1, Капітан F1, Молодечик, Отело F1, Малюк, Орлятко F1, Трилоджії F1, Вогул F1, Спаський F1, Первісток F1, Джерельце F1, Тумі F1, Чудо огірки, Артек F1, Бебі Міні F1, Герман F1. Пасамонте F1. Гектор F1. Монісія F1. Директор F1. Дублер F1. Запал F1. Маринда F1. Мартін F1. Меренга F1. Музична серія. Репер F1. Леннон F1. Шопен F1. Берліоз F1. Рубінштейн F1. Лист F1. Огірки для теплиць. Гуннар F1. Чайковський F1. Чібіс F1. Дежеміль F1. Вігора F1. Марія F1. Альпініст F1. Унікальний F1. Антисипатор F1. Вернісаж F1. Піколіно F1. Шерпа F1. Спіно F1. Мусон F1. Кібрія F1. Уральська дружна сімейка F1. Мадрілене F1. Северин F1. Російський темп F1. Парамон F1. Клауд F1. Чудо огірки для теплиць. Мареса F1. Клодін F1. Конні F1. Ритм F1. Всепогодні огірки. Здоровань F1. Гаврош F1. Антошка F1. Калістрат F1. Сатину F1. Старатель F1. Касатик F1. Вибирайте відповідні сорти і отримуйте багатий урожай.